Друзі, привіт! І сьогодні я вас хочу познайомити з одним достатньо потужним інструментом для дослідників. Це інструмент ResearchRabbit, який, власне, використовує штучний інтелект, і він призначений для пошуку інформації, а саме головне для візуалізації певних літературних оглядів, певних літературних досліджень. Отже, яким чином до нього перейти і як з ним працювати? Для цього достатньо лише в пошуковий рядок ввести ResearchRabbit, можете англійською, російською, українською, будь-якими мовами, і вам одразу буде одне із перших посилань – це ResearchRabbit AI, тобто це інструмент на основі штучного інтелекту для роботи з літературою. І зараз вікно в нас відкривається, і нам необхідно або зареєструватися, або якщо у вас є обліковий запис, то зайти. У мене вже за замовченням це все є, і я в нього лише заходжу. Після цього, власне, відкривається поле, за допомогою якого я можу шукати інформацію, можу, власне, проводити певне дослідження. Отже, яким чином шукати інформацію і що необхідно робити? Для цього варто створити нову колекцію, і після цього, власне, буде візуалізовано результати досліджень. Давайте створимо нову колекцію, і я її назву там штучний інтелект в освіті. Наприклад. Так, після цього, власне, у мене створюється колекція, і я можу додавати авторів. Для цього я натискаю «Додати», і тут я можу додавати або ключові слова, або назву, або ідентифікатори. Давайте зараз з вами спробуємо, будемо вводити ключові слова. Так. Давайте врахуємо регіональний аспект. І давайте там ще додамо VR. І після цього ми натискаємо «Шукати». Також ми можемо переглянути, в якій колекції варто шукати. І тут ми обираємо інші колекції. Тобто це в нас не біомедичні і не науки про життя. І зараз нам пропонується, ми бачимо достатньо велику добірку наукових публікацій, які ми можемо додавати в колекцію. Також ми, власне, можемо змінити напрямок, де воно все знаходиться.
Так, додаємо ті публікації, які нам цікаві. При цьому, в залежності від цього, буде, власне, створюватись певні зв'язки. Так, у якості прикладу я додам певну кількість публікацій. І тепер ми бачимо, що в нас в цій колекції вже наразі є 7 публікацій. Також ми бачимо, що у нас є 15 публікацій, які так чи інакше пов'язані. У нас є інформація про авторів, і також ми можемо додатково ще додавати певні публікації. Також після цього, власне, як ми це все зробили, ми можемо все це візуалізувати. Для цього достатньо так зробити нам наступну процедуру. Так, нам достатньо натиснути на назви публікацій, на ті роботи, що є в нас, і в нас уже ми бачимо, що в нас формується дерево. При цьому ми можемо обрати ті, які в нас автори схожі, ті певні дослідження, які ми можемо, окрім того, що, власне, відобразити інформацію у якості дерева, ми можемо і відобразити хронологічно. Тобто таким чином ми візуалізуємо. Давайте з вами ще додамо декілька публікацій, щоб ви бачили, як це в нас все буде змінюватись. Тобто зараз у нас одне дерево знаходиться. Зараз після цього ми можемо додавати певні інші файли. Для цього ми, власне, додаємо, знову запускаємо додати публікації. І давайте ще там додамо Problem of Education. І тепер у нас додається ще інші публікації. Так, ми, наприклад, досліджуємо, як це в нас пов'язано в контексті досліджень, додаємо інформацію. Так, ще додаємо, так. Тобто ми додали певну інформацію до нашого джерела. Тепер ми бачимо, так, що в нас ця колекція, вона у нас так, містить вже набагато більше публікацій. Ми бачимо, що в нас 969 публікацій є, які в цій сфері. Так, ми бачимо, що наскільки ці публікації у нас пов'язані в світі і як це все історично. При цьому ми можемо зараз продемонструвати, що перші публікації, так, які стосуються у нас проблем освіти, ще датуються 1907 роком. Також ми можемо, власне, завантажувати, зберігати всю цю інформацію, можемо формувати це у вигляді PNG файлів. Також ми можемо робити певні скріншоти. А саме головне, що ми можемо експортувати ці наші наукові публікації, наприклад, у вигляді там RIS або CSV файлів, які ми можемо потім відкрити або в Excel, або в Zotero і створити певні списки літератури. Для наочності давайте я збережу зараз ці файли у форматі RIS. Після цього, для того, щоб мені сформувати колекцію, я відкрию будь-який менеджер посилань. Наприклад, Zotero, мені подобається з ним працювати. Зараз він у нас відкривається, і тут я можу натиснути файл, експортувати бібліотеку. Так, натискаю файл імпорт, натискаю Next, і зараз я обираю цей файл, який у мене знаходиться на робочому столі. Єдине, що, звісно, варто трошки почекати, поки ця вся процедура здійснюється. Так, зараз очікуємо файл. Знову спробуємо, тому що іноді такі збої бувають. Давайте файл так без назви. І тепер давайте сюди спробуємо. Так. Так, сюди ми зараз завантажимо. Так. Файл. Так, імпорт. Зараз спробуємо знову. Так. Завантажити. Так. Файл.
Так, експорт. Так, обрати в нас що? Так, натискаємо ОК, так. І тепер ми так, це ми зберігаємо. Це у нас попередня була бібліотека. Бачите, в нас декілька команд використовувалось так. Тому необхідно було почекати. А тепер давайте натиснемо Import, натиснемо Next, і у нас вже, бачите, одразу звертається, куди ми можемо все це завантажити. Зараз ми знайдемо цей наш файл, який був сформований. Він у нас називався ResearchRabbit, якщо я пам'ятаю правильно, так. Ось він, ResearchRabbit Export. Натискаємо «Відкрити» і натискаємо Next. І зараз у нас відбувається імпортування джерел інформації. Зараз ми бачимо, що вся ця бібліотека у нас завантажилась у нашу бібліотеку, яка у нас присвячена певним дослідженням. Тепер після цього, власне, ми можемо цю бібліотеку експортувати, зберегти у вигляді там будь-якого джерела інформації. Можемо переглядати, ми бачимо, що вся інформація в нас відображається, в принципі. Ми можемо це все сформувати у вигляді переліку джерел інформації. Для цього варто натиснути «Створити бібліографію», наприклад, обрати стиль APA і зберегти як звичайний текстовий файл. Після цього зараз ми бачимо, що у нас на робочому столі цей файл буде відображатись. Так, зараз він у нас відображається. Зараз я натисну тут «Оновити». І ось цей файл збережено. І зараз я його відкриваю. І зараз я побачу готовий перелік джерел інформації. Так. Так. Ця інформація у нас є. Зараз ми можемо ще спробувати переглядати всю цю інформацію. Можемо все це візуалізувати, можемо все це створити і, наприклад, зберегти в буфер обміну. Так. Тепер можемо відкрити в будь-який текстовий документ, вставити там.
Ось він у нас сформований перелік джерел інформації зараз відображається. Тобто ми бачимо, що в принципі перелік джерел інформації сформований. Ми можемо як формувати перелік у вигляді текстового файлу, так можемо і формувати, і зберігати дані у буфер обміну. Таким чином, друзі, за допомогою ResearchRabbit ми можемо, по-перше, здійснювати за допомогою штучного інтелекту пошук інформації за ключовими словами, за напрямком дослідження. Також ми можемо формувати колекції, як і в Google Академії. Також ми можемо, звісно, знаходити пов'язані роботи. Це крутий інструмент для візуалізації, коли ми можемо як будувати дерева, так можемо будувати і як це все змінювалось в часі, як ці всі погляди відслідковувати найбільш поширених дослідників. І, власне, ми можемо переглядати інформацію щодо дослідників, які працюють в цьому напрямку. Також ми можемо завантажувати цю інформацію, завантажувати списки і за допомогою будь-яких менеджерів роботи з посиланнями експортувати і отримувати нові переліки джерел інформації. Друзі, якщо вам це відео сподобалось, якщо це відео вас зацікавило, я закликаю вас підтримати канал, підписатись, поширити. У кого є можливість, звісно, підтримати фінансово, не наполягаю. Тому завдяки цьому будуть оновлюватись, частіше виходити відео на нашому каналі. Друзі, щиро вам дякую і до нових зустрічей.